Бачите, оце дирочка і сірник, там, де росте гінкго. Зараз в місті Рівно росте дев'яносто гінкго, дерев гінкго з моїх саджанців. Це якщо взяти всі обласні центри разом, їх нема навіть стільки.
Це Анатолій Терещук, йому вісімдесят дев'ять років. Чоловік тридцятий рік займається вирощуванням реліктового дерева гінкго білоба. Розповідає, зацікавився цим деревом, коли прочитав про його лікувальні властивості та маючи на той час проблеми зі здоров'ям.
Я поїхав в ботанічний сад, там працював мій колега Осітров Володя, і кажу, таке діло, да. Пішли, подивились на ті дерева. Я з його допомогою достав декілька десятків листків. Ну, а пізніше восені я поїхав до Володі, взяли пару насінин і наче почав вирощувати.
Спочатку пану Анатолію не вдавалося виростити саджанець.
Перших два роки дудки, нічого не вийшло. Тільки случай допоміг. Я вже думав, там воно і рости не буде. Накрив шифером і так далі. А коли я підняв шифер через місяць, то там вся земля була зелена, з білими такими паростками. А пізніше я дознався, що це рослина де, де тепло, волого любива. Ну, Китай.
Після цього Анатолій Терещук почав вирощувати саджанці та продавати їх по всій Україні. Таких розпродав вже близько десяти тисяч.
То я микався, продавав багато. Скажімо, з Гощі приїхав там знайомий Леос, по-моєму. Він взяв п'ятдесят дерев. Село Спас, Коломийський район, підприємець Стовпюк Міша Михаїл. Дві тисячі саджанців за два роки я йому передав. Його ціла плантація, і ми з ним разом випустили чаї.
Також чоловік робить з листя реліктового дерева біологічні домішки, а ще консервує його плоди. Крім того, вирішив проекспериментувати та зробити гінкго-піраміду.
Була лежанка, я собі віддихався. Так по краям, бачиш, росте гінкго. От уже куди дійшло.
Нині справу батька продовжує донька Анатолія Тетяна.
Ну, це дуже просто, бо я, ну, вообще, хоча і народилася в Рівному, але ж все моє життя я жила де, де тільки не жила. І в Сибірі, і в Одеській області. тринадцять років, як я тут живу, і практично оце тринадцять років, як я цим займаюся. Рослин багато, багато, бо, <laughs> бо я не знаю, я якось так звиклася, що в мене кожне, кожну весну я їх оце вирощую з цього насіннячка, що в цьому році ну, вже й садити нема куди.
Артем Остапюк, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному. Рівне.
Ну,